Вітаю! Вітаю! Я працюю в теплиці і хочу показати вам, поділитися, що роблю, як роблю, як проходить мій день. Ось набраний торф, і я пересаджую чи перевалюю вегетативну петунію із такої соточки касетки в 4-грамові стаканчики. Тут покажу вкорінені живці. Оце калібрахоа. Ось дивіться, ось покажу. 100% вкорінення. Ось це махрова наречена, біла, 100%. Ось там петунії, сульфінії, 100% вкорінення. І ще поділюся простим, дешевим і швидким методом, як я вкорінювала. Вкорінювала ось така рамочка з реєчки, накрита плівочкою. Тут на стіл я поставила, зараз покажу, отакі плити пінопластові. Там 50 на 1,20 м, здається. На ці плити я постелила загорнену в плівку електричну простинь. Це ефект теплого полу, теплої підлоги. Тільки що я звільнила цей родзал такий свій, ось так воно виглядає. Тут ще якісь кілька коліусів стоїть, ще щось там трошечки лишилося, що довкорінюється. І буду наново його загружати новими живцями. 100% вкорінення дає така простенька, кусочок плівочки і оця рамочка. Я дуже задоволена, я ділюся тим, що вмію, що можу, що просто і недорого. Одна біда, не вистачає місця в теплиці. Теплиця завалена, ось так вже в два рядочки. Тут ще маточники є, і розсаджую рослинки молоденькі. Забивається, забита. Працюємо. Ось тут ще другий раз пізніше петунійка посіяна. Ось як вона зійшла. Гарно зійшла, мені подобається. Ось такі тайдали. Це Red Velour. І ось така софістика. Розова з жовтим така. Там ще коліус якийсь там. Кілька череночків стоїть. Ось так сходить. О, ось вона. Сальвія.
Гарний у нас день. Сонечко так виглядає, тепло. Працюю. Дякую всім і кожному окремо за те, що маю таку можливість працювати, знімати і ділитися тим, що вмію. Таку інформацію видала. А зараз будьте всі здорові, слава Україні, до побачення!